Всім привіт! Ви на каналі Історії Війни і Голоду. Сьогодні ми поговоримо про те, що торкнулося абсолютно кожного з нас. Про те, як повномасштабне вторгнення змінило наше життя, нашу країну і навіть нас самих. Це не просто історична подія, це наша реальність, щоденний досвід, який ми проживаємо тут і зараз. Давайте повернемось у той час, до 24 лютого. Пам'ятаєте свої плани, мрії, турботи? Хтось планував відпустку, хтось збирався робити ремонт, хтось готувався до іспитів чи шукав нову роботу. Здається, це було в іншому житті. У кожного з нас був свій світ, свої маленькі і великі справи. Ми сперечалися про політику, обговорювали нові фільми, скаржилися на затори, життя йшло своїм звичним ритмом. І раптом, в одну мить, усе це стало неважливим. Сирени, вибухи, новини, звичний світ розколовся на до і після. Перші дні, тижні, місяці були суцільним шоком. Страх, розгубленість, нерозуміння. Як це можливо у 21 столітті? На що вони розраховували? Що буде далі? Ці питання виникали у кожного. Ми не могли повірити, що жахіття, про які ми читали в підручниках з історії, розгортаються на наших вулицях. Але разом зі страхом прийшло й інше відчуття – неймовірна єдність. Згадайте, як швидко ми згуртувалися. Ті, хто ще вчора сперечався в соцмережах, стали пліч-о-пліч у чергах до військкоматів, у волонтерських центрах, у пунктах здачі крові. Сусіди, яких ми ледве знали в обличчя, стали найближчими людьми, з якими ділилися останнім. Вся країна перетворилась на єдиний організм, де кожен намагався робити хоч щось, щоб допомогти. Плести сітки, готувати їжу для військових, евакуйовувати людей, збирати гроші на дрони. Ця самоорганізація вразила не лише нас самих, але й увесь світ. Ми показали, що українці – це не просто населення на певній території, а справжня нація, здатна на неймовірні речі заради своєї свободи. Війна змінила наші міста. Колись мирні, квітучі вулиці Маріуполя, Харкова, Чернігова, Бахмута та багатьох інших міст і сіл перетворилися на руїни. Кожен зруйнований будинок – це не просто цегла і бетон. Це зруйноване життя, втрачені спогади, розбиті долі. Мільйони людей були змушені покинути свої домівки. Хтось став переселенцем у власній країні, хтось знайшов тимчасовий прихисток за кордоном. І це величезна травма. Втратити все, що ти будував роками, і починати життя з нуля – це випробування, яке важко навіть уявити.
Але навіть у найтемніші часи люди знаходили в собі сили допомагати одне одному. Скільки історій ми чули про те, як абсолютно незнайомі люди приймали у себе вдома переселенців, ділилися одягом, їжею, просто добрим словом, це і є наша сила. Війна змінила нашу економіку, багато підприємств було зруйновано або зупинено. Ланцюги постачання розірвалися. Але й тут ми побачили дивовижну адаптивність. Бізнес почав релокуватися в безпечніші регіони. Фермери виходили в поля в бронежилетах, підприємці переорієнтовували свої виробництва на потреби армії. З'явилися тисячі нових волонтерських ініціатив та благодійних фондів, які стали потужною силою, що закриває найгарячіші потреби фронту і тилу. Ми навчилися жити і працювати в умовах постійної загрози. Планові відключення світла, повітряні тривоги під час робочого дня – все це стало новою нормою, до якої ми, на жаль, звикли. Змінилося наше ставлення до багатьох речей. Наприклад, до мови. Для багатьох українська мова стала не просто засобом спілкування, а свідомим вибором, символом ідентичності та спротиву. Ми почали більше цікавитися власною історією, культурою, традиціями. Ми ніби заново відкрили для себе, хто ми є. Ми зрозуміли, що наша культура унікальна і самобутня, і її потрібно берегти і розвивати. З'явилося багато нової української музики, літератури, кіно, які відображають нашу реальність, наші болі та надії. Це потужний культурний фронт, який також бореться за нашу незалежність. Війна змінила нас особисто. Ми стали сильнішими, але й вразливішими. Ми навчилися цінувати прості речі. Тиху ніч без сирен, можливість обійняти рідних, гарячу каву вранці. Ми стали гостріше відчувати життя, бо щодня бачимо, яким крихким воно може бути. Багато хто з нас втратив близьких, друзів, знайомих. Цей біль назавжди залишиться з нами. Він змінив наш погляд на світ, зробив нас дорослішими, можливо, навіть жорсткішими, але він не зламав нас. Ми навчилися жити з постійним стресом, але важливо пам'ятати про своє ментальне здоров'я. Не соромтеся звертатися по допомогу, говорити про свої почуття. Підтримка психологів, розмови з близькими – це не слабкість, а необхідність для того, щоб зберегти себе і мати сили боротися далі. Наша стійкість – це теж зброя. Змінилося наше сприйняття часу. Майбутнє стало дуже туманним. Ми перестали будувати довгострокові плани. Наш горизонт планування часто обмежується кількома днями або тижнями. Але водночас у нас з'явилася одна велика спільна мрія – перемога.
Ця мрія об'єднує нас усіх, де б ми не були. Вона дає нам сили прокидатися щоранку, працювати, донатити, волонтерити і вірити в Збройні Сили України. Попри всі жахи та втрати, війна показала нам, ким ми є насправді. Ми побачили в собі таку силу, мужність і єдність, про яку раніше навіть не здогадувалися. Ми побачили, що готові боротися за свою землю, свою свободу і своє майбутнє до кінця. Світ також побачив справжню Україну, не як якусь пострадянську країну, а як сильну, сміливу європейську націю. Звичайно, попереду ще довгий і важкий шлях. Нам доведеться відбудовувати наші міста, лікувати фізичні та душевні рани, вчитися жити в новій реальності. Але одне можна сказати точно: ми вже ніколи не будемо такими, як раніше. Ми стали іншими, сильнішими, більш свідомими, і ця зміна незворотна. Це зміна, за яку заплачено надзвичайно високу ціну, і наш обов'язок зробити так, щоб ця ціна не була марною. Дякую, що додивилися це відео. Напишіть у коментарях, як війна змінила особисто вас, що нового ви відкрили в собі чи в людях навколо. Давайте ділитися своїми історіями, адже це теж частина нашої спільної боротьби. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. Бережіть себе і своїх близьких. Слава Україні!